Привіт! Малята, а вам відомі ці звірята? Дивіться-ка уважно. І давайте з вами пограємо в гру «Хто це?». Це хто? Так, це кішка. А це хто? Вірно, собака. А це хто? Так, це корова. А це хто? Так, коза. А це хто? Свиня. А це, вірно, це кінь. Це все свійські тварини. Вони живуть поруч з людьми. І сьогодні ми поговоримо про тварин не про тих, які живуть поруч із нами, а про тих, що мешкають у дикій природі, в лісі. Це дикі тварини. Про яких ми будемо тварин говорити? Вірно, про диких. Повторіть. Про диких. Дикі тварини бувають різні, невеличкі, великі, хижі, травоїдні. І ось до нас завітав хто це? Це зайчик, правильно. Зайчик, заєць. У зайчика є вушка. Вони довгі, великі, повторіть. У зайчика є очі, вони темні, косоокі. У зайчика є лапки, вони сильні і міцні. У зайчика є хвостик, він маленький, пухнастий та короткий. Де живуть зайчики? У лісі, вірно. Зайчики живляться травичкою, а взимку гілочками та корою дерев. Що їдять зайчики взимку? Так, гілочки та кору дерев. Діти, а ще мені хочеться вам розповісти про незвичайну дику тваринку. Це їжачок.
Тіло їжачка вкрите колючими гілочками. За розміром ці тваринки невеликі. Оченята у них схожі на чорненькі намистинки. Носики у їжачків довгі, а вушка маленькі, їх ледве-ледве видно з-під голочок. А любить їжачок поїсти черв'ячки, яблучка. Дуже подобаються їжачкові і жабенятка. Смакує і жолуді, подобаються груші. Також подобаються ягоди їжачкові. Як і ведмідь, їжачок взимку спить. А давайте з вами пригадаємо, з ким ми сьогодні познайомились. Так, це зайчик. Повторіть, зайчик. І їжачок. Повторюйте, їжачок. Їжак і заяць – дикі тварини. Вони живуть в лісі. До побачення, чомусики. Раді були познайомитись з вами.